Всім привіт! Запчастинки для прес-підбирачів Sipma. Запчастинки по в'язальному апарату. Є оригінал, є також замінник. Замінник є не все. Так як беремо тільки те, що робиться в Польщі. Захват шнура, є оригінал і замінник. Рычаг в'язального апарата, також є оригінал, є замінник. Чистик шнура, відрізний ніж, шестеренки в'язальних апаратів, маленька, більша, палець, узлов'язатель. Теж є в заміннику, є в оригіналі. Ролик рычага теж є в заміннику, є в оригіналі. Самі отакі крокодильчики, пальці узлов'язателя, прижим нитки. Є отакий валік з шестеренкою, є сам валік. Отак є прижим пальця. Сам палець є рычага, також оригінал. Отак воно все виглядає, друзі. Якщо комусь буде потрібно або буде цікавити детальніше, звертайтеся за номером телефону або переходьте на наш сайт. Там буде більше інформації, також там є ціни, так як і на замінник, і на оригінал. Всім гарного дня. Якщо щось потрібно, звертайтесь.